Усім мої вітанечка, з вами Дмитро. Усі знають, що я остеопат та йога-терапевт. Сьогодні я хочу вам дати, друзі, розкриття тазу. Нагадую, що таз дуже важлива частина. Якщо у вас проблеми зі спиною та попереком, якраз таки розкриття тазу може допомогти з мобільністю, тому що якщо у вас йде спазмика у попереку, 100% реагують м'язи сідниці. І вони затискаються, особливо середній сідничний і маленькі сідничні м'язи. При тому, що коли ви багато сидите, в гіпотонус починає входити наш великий сідничний м'яз. Таким чином, у нас перевантажуються ось ці бока, і вони болять, ви не можете довго сидіти, починає боліти поперек тощо. Тому ця практика, вона буде коротка, але я думаю, зроблю серію цих відео по тазу і можете спокійно практикувати. Але я вже робив ці комплекси повноцінні. Це ось цей курс йогатерапія, котрий я закінчив. В ньому є повні розбори. Пам'ятайте, що все тіло краще пропрацьовувати завжди, тому що немає такого, що ізольовано проробити, тому що може бути ланцюг. Тому завжди краще тренуватись на усе тіло. Знову. Спонсорство 300 гривень на місяць, повноцінні курси. Навіть не треба шукати тренера. Програма є, робите кожного дня 21 день, щоб потім зрівняти. І за це відео я у вас попрошу вподобайку та залиште комент по відчуттям. І вже ж не забудьте підписатись. Нагадую про дихання. Ми дихаємо через ніс, спокійне дихання. Ми намагаємось відчувати кожен рух. І дуже важливо тримати в нейтральному положенні спину. Нейтральне положення спини – це його нормальне фізіологічне положення, тобто пряма спина. Окей? Ми сідаємо зараз у метелика. Я одразу показую, що я даю для новачків. Додатково в мене травмоване ліве коліно, я не можу його розкрити силовим елементом. Мені треба тільки через розслаблення. Ми сідаємо в метелик, найголовніше, щоб у вас не була сутула спина. Ось цього ми не робимо, будь ласка. Фіксуйте спину. Краще ось так сидіти, братись за гомілкостоп і тягнути п'яточки потрохи до тазу. Це буде набагато краще. Якщо складно, ви підкладаєте щось під сідниці для того, щоб підняти рівень. І таким чином ви зможете себе спокійно штовхати руками допереду. Можете навіть ось так сісти. Сіли, вперлися, бачите, да? Я тримаю спинку рівно і ж руками штовхаю себе до п'яток. Кожен обирає собі різні варіанти. Усі ці варіанти працюють. Отже, сідаємо в метелика.
І тримаємо. Можете додати, а вже ж пархання. Спокійно рухаємо. Вдих. Видих. Вдих. Господи, сковзить все. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Зараз кладемо одне стегно в бік. Ось так. Ліва рука так само напроти. Ось так. Ми починаємо тиснути від себе праве коліно. Головне, будь ласка, знову не сутультеся. Якщо подивитися, ви розгортаєте тулуб, сонячне сплетіння в напрямку лівого коліна. Ліве коліно не підіймаємо з підлоги, воно приклеєно. Розгорнули тулуб у напрямку коліна і тиснемо від себе праве коліно. Ось так. Лопатки звели разом і тримаємо вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. І вдих. І видих на інший бік. Тиснемо. Розгортаємо тулуб у напрямку правого коліна. Спинку тримаємо рівно. Лопатки намагаємось звести разом. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Добре. Зараз заводимо праву ногу за ліве коліно. Я не буду давати повноцінні тамасани агресивні. Це більше для тих, у кого взагалі немає досвіду. І ми починаємо тиснути. Тут фіксуємо коліно стопою, стопу натягнули, напруження гомілки пішло. Таким чином ми зафіксували коліно. І починаємо просто тиснути коліно в бік. Зрозуміло, так? Ось в мене я випрямився, знову нейтральне положення. І починаю тиснути не з усієї сили, ви повинні відчути просто натяжіння у тазу. Можете трохи ось так зробити. І починаємо робити вдих, видих. Намагайтесь дві сідниці, до речі, тут таз, дві сідлові кістки стоять на підлозі. Вдих, видих.
Вдих. Видих. І вдих. І видих. Зараз тиснемо коліно всередину. Ось таким чином. Якщо у вас одна сідниця підіймається, не робіть цього. Трохи менше амплітуду. Дуже важливо, щоб сідниці були на підлозі. Або підіймаєте себе коліно над коліном і починаємо потрохи сідати, щоб дві сідниці сіли на підлогу. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Зараз знову метелик. Виходимо через метелика. Сіли. І починаємо знову спинку в нейтральне положення. І починаємо махати крилами. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Зараз заводимо праву ногу за ліву ногу за праве коліно. Знову сіли, дві сідниці у нас знаходяться на підлозі. І починаємо потрохи тиснути коліно всередину. Якщо є розтяжка трохи, то ось так. У кого взагалі є розтяжка, я не знаю, що ви тут шукаєте. Тільки якщо викладати. Вдих. Видих. До речі, ця асана кличеться парящий голуб. Вдих. Трохи інакше робиться видих. Але принцип такий самий. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Заводимо ногу знову всередину. Так, теж нормально. Якщо ви відчуваєте, що вже йде дискомфорт. Так, теж нормально. Якщо ви сідаєте і трохи відчуваєте натяжіння в тазу. Так, добре. І сідаємо. Вдих.
Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. І зараз маласана, тільки широка, не вузька. Ви намагаєтесь, я вам дам два варіанти маласани, як вийти в неї. Багато хто вже знає, що в неї можна вийти з носочків. Так, ви вперлися ліктями в внутрішню частину колін. Бачите, ширше плеч сісти. Піднімаємось на носочки і потрохи, утримуючи пряму спинку, ми починаємо п'яточки. Якщо відчуваєте, що вже складно, стійте на носочках. Потім присіли. Це перший варіант. Другий варіант. Стали ось так. Да? Ось. Спинка пряма. І просто не заводити коліно всередину, навпаки назовні. Штовхаєте себе допереду. Ось так можете тримати. Головне спинку рівно тримати і не завалювати коліно всередину. Якщо ви відчуваєте, що ось тут вже натяжіння в тазу, не зводимо, навпаки коліно трохи назовні і тиснемо руками себе допереду. І тримаємо. Добре? Оберіть варіанти, я покажу з першого. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Другий варіант на носочках. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Третій варіант повноцінний. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Розслабились. Ось таке перше відео. Ви можете поки що його попрактикувати, щоб підготуватись до наступного. Наступне буде теж нескладне. А ось третє відео, котре я зроблю, воно буде більше на мобільність. Там вже хоча б ви повинні напрацювати ці відео, 3 дні поробити це. Бажано робити відео на таз десь 3 рази на день. Добре? З вас вподобайка і повноцінні курси для спонсорів.